О четвертій годині тридцять хвилин ранку двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року над містом Бєлгород у Росії вже летіли чотири американські ракети «HIMARS». Вони мчали крізь туман зі швидкістю понад три махи, приблизно три з половиною тисячі кілометрів на годину. Запущені з території України, вони знаходилися лише за сто шістдесят дев'ять цілих дві десятих кілометра від своєї цілі. Російські оператори системи протиповітряної оборони С чотириста «Тріумф» не бачили абсолютно нічого. Вони були повністю цілковито сліпі, і за дев'яносто секунд їхній світ мав зануритися в пітьму. Ці ракети летіли до підстанції Новий Оскол. Це був вимикач світла для російської військової машини в регіоні. Вона постачала енергію, яка живила радар С чотириста, забезпечувала роботу паливних складів для танкових дивізій та підтримувала комунікаційну мережу військових. Знищення цієї підстанції було стратегічним обезголовленням. І ось як українцям це вдавалося. У той самий момент, коли летіли американські ракети, рій із шести українських безпілотників, один розвідувальний «Шарк» та п'ять ударних Еф Пе Ве-дронів летіли на висоті п'ятнадцяти метрів, мало не чіпляючи верхівки дерев. Це був фантомний різатний шторм. Високотехнологічний дрон «Шарк» з тридцятикратним тепловізійним прицілом прорізав туман, виконуючи роль очей для всієї операції. Він вів за собою зграю дешевих дронів «Камікадзе», які випускали хмари дипольних відбивачів, фольгових смужок. Ці відбивачі були запрограмовані виглядати на російському радарі як зграя птахів. Вони створювали привида в машині, обманюючи російський суперкомп'ютер вартістю мільярд доларів за допомогою фокусу, вартістю чотириста доларів. Тим часом багатомільйонна пускова установка «HIMARS», яка здійснила постріл, уже сама була привидом. Після жорстокого уроку, засвоєного під Покровськом, екіпаж мав п'ять хвилин, щоб спакуватися і зникнути, перш ніж російський контрбатарейний вогонь перетворить їхнє місцезнаходження на вирву. Вони давно поїхали. О четвертій годині тридцять одну хвилину ранку перша американська ракета «HIMARS» та український рій дронів знаходилися лише за шістнадцять кілометрів від цілі, коли вони наштовхнулися на стіну. Це був цифровий ураган. В українському бункері екрани розчинилися в хуртовині білого шуму. Красуха чотири прокинулася.
Це машина вартістю п'ятдесят мільйонів доларів, єдине завдання якої – перетворити повітря на жах електронних перешкод, спотворюючи сигнали джі пі ес та глушачи зв'язок. Один із еф пі ві-дронів, тепер сліпий, різко нахилився і врізався в дерева. Але був маленький секрет, про який росіяни не люблять говорити. Красуха споживала електроенергію як хаммер бензин. Якщо запустити її на повну потужність більше, ніж на п'ятнадцять хвилин, вона повинна була вимкнутися, щоб уникнути перегріву. Крихітне вікно можливостей, на яке розраховували українці. А ще її складний фільтр мав сліпу пляму. Він не міг відрізнити високотехнологічний дрон від зграї птахів. Український оператор дав команду «Фантомний різатний шторм» запрацював. еф пе ве-дрони, що летіли низько, почали випускати свої попередньо запрограмовані хмари дипольних відбивачів. На російських радарних екранах атака раптом стала виглядати як масивна зграя птахів. Фільтр Калмана на російському комп'ютері почав задихатися, намагаючись опрацювати сотні помилкових низькопріоритетних цілей. Водночас перша ракета «HIMARS», позбавлена сигналу джі пі ес, зробила дещо блискуче. Вона перемкнулася на свою внутрішню інерціальну навігаційну систему. Тепер вона летіла по пам'яті, керуючись гіперточним внутрішнім компасом, а внизу дрон «Шарк», що летів під головним полем глушіння, отримав візуальне підтвердження підстанції крізь туман. Він підсвітив головний трансформатор невидимим лазерним променем. Лазер неможливо було заглушити. Ракета «HIMARS», сліпа до світу, тепер мала лише одне завдання – летіти до крапки. Поки російський офіцер РЕБ радіоелектронної боротьби намагався з'ясувати, чому його атакує фантомна повітряна армія голубів, український екіпаж «HIMARS», який вже був за багато кілометрів на своїй новій позиції, здійснив запуск другої ракети. Оператор «Красухи», повністю перевантажений, змушений був перезавантажити свою систему, щоб очистити сміття, поле глушіння затремтіло і згасло. Сигнал повернувся. Але той перший запуск ракети, хоч і тихий на землі, був криком в електромагнітному спектрі. Він щойно розворушив осине гніздо, і Панцер С один прокинувся, його гармати почали розвертатися. О четвертій годині тридцять дві хвилини ранку Панцер С один заревів. Це не було електронне гудіння красухи, це був гортанний звук кінетичної люті. Ракета п'ятдесят сім Е шість прорвала повітря зі швидкістю сімдесят метрів на секунду. Смуга білого розпеченого вогню на тлі сірого світанку.
Перша американська ракета «HIMARS», та, що летіла на чистому інстинкті та лазерному наведенні, зникла в яскраво-білому вогняному шарі. Вона навіть не дізналася, що її вразило загублений F P V-дрон. Надто повільний, щоб ухилитися, був розірваний на частини шрапнелю. У бункері оператор витер краплю поту з чола. Залишилося три ракети. Чи цього достатньо? Панцир – це пекельна система, якщо ви пілот винищувача, але для цього рою він мав дві фатальні вади. По-перше, густий туман засліплював його тепловізори. Це як шукати чорну кішку в темній бурі. По-друге, він мав дві секунди затримки наведення на ціль. Це вічність, коли ви намагаєтеся влучити в дрон, що летить зі швидкістю дев'яносто шість з половиною кілометрів на годину і пролітає між деревами. І найбільший недолік з усіх – фізика. Ті пологі пагорби між панциром і роєм були не просто краєвидом, вони були радаронепроникними стінами. Український оператор дав команду використати все це. Рій розділився. Чотири F P V-дрони пішли на зниження, петляючи крізь березовий ліс, як розлючені шершні. Потім вони почали скидати теплові пастки, кожна з яких горіла гарячіше за багаття, відволікаючи вогонь панциря. Дрон «Шарк» зробив протилежне. Він притиснувся до землі, використовуючи невеликий пагорб, щоб сховатися від радара панциря, водночас утримуючи свій лазерний цілевказівник на підстанції. Друга ракета «HIMARS», запущена з нової позиції, отримала оновлені лазерні координати. Вона скоригувала свою траєкторію на півградуса. Любовний лист вагою дев'яносто один кілограм, позбавлений джі пі ес, наближався батарея панциря, у якої закінчувався запас готових до стрільби ракет, марно витрачала свої постріли на теплові пастки, але кожен запуск ракети, кожен вибух був дзвоном на обід для справжнього монстра. С чотириста «Тріумф» тепер повністю прокинулася. Її масивний радар прочісував небо. Її суперкомп'ютерний мозок, здатний опрацьовувати триста цілей одночасно, вмикався. А екіпаж «HIMARS» вони вже поїхали. Пускова установка була спакована і мчала ґрунтовою дорогою, бо росіяни щойно зрозуміли, де вони були о четвертій годині тридцять три хвилини ранку. С чотириста – це не локальна система оборони, це стратегічний монстр, і її масивний радарний огляд був смертним вироком. Вона з презирством легко захопила залишки рою дронів та наближення американської ракети гіперзвукова. Ракета сорок вісім Е шість заревла на чотирнадцяти махах, приблизно п'ятнадцять тисяч триста кілометрів на годину, жорстокий молот націлений у небо.
Друга ракета «HIMARS», та, що бездоганно подолала радарну тінь, була випарована в повітрі. Не було вибуху, лише короткий безшумний спалах світла. І потім нічого, вона зникла. Дві ракети знищені, дві залишилося. Місія трималася на волосині. У російському командному центрі святкували. Вони думали, що виграли. Але С чотириста мала секретну фатальну ваду. Її потужний суперкомп'ютер, розроблений для відстеження винищувачів вартістю мільярди доларів і міжконтинентальних балістичних ракет, почав захлинатися даними від сотні фальшивих птахів. Її складний алгоритм мав трисекундну затримку, намагаючись розв'язати неможливе рівняння. Це як автовиправлення вашого телефону, що спотворює складне речення в нісенітницю. Технічно він працював, але результат був катастрофічним ганебним провалом. І поки російський комп'ютер переживав нервовий зрив, український дрон «Шарк» грав роль пастуха. Він зібрав останні F P V-дрони у щільний кластер, а потім спрямував третю ракету HIMARS, що наближалася, на новий шлях, шлях, який використовував низький пагорб, щоб створити ідеальну радарну тінь. С чотириста – найпотужніша система протиповітряної оборони на землі, але вона не бачила крізь чортів пагорб. Потім дрон «Шарк» зробив щось божевільне. Він піднявся лише настільки, щоб отримати лазерний фікс на підстанції, дозволяючи променю відбитися від густого туману. Третя ракета «HIMARS», сліпа до всього іншого, бачила лише ту мерехтливу прекрасну крапку. Вона проскочила крізь голкове вушко, вислизнувши з сітки Е С чотириста, як привид, а екіпаж I M R S. Вони зробили це знову. Коли російський комп'ютер нарешті точно визначив їхню другу вогневу позицію, залп російської артилерії розв'язав пекло на порожньому клапті бруду. Українці вже були спаковані і запускали свою четверту і фінальну ракету з третього місця. Е С чотириста тепер повністю збентежена небом, повним фантомних птахів і реальних ракет, які з'являлися і зникали, випустила ще дві багатомільйонні ракети по привидах. О четвертій годині тридцять чотири хвилини ранку епоха гіперзвукових ракет та радарних систем вартістю мільярди доларів закінчилася. Битва за підстанцію Новий Оскол тепер звелася до цього. Жменька охоронців на замерзлому даху. І звук низький, жахливий свист, що прорізав туман. Звук, який ставав гучнішим із кожною мілісекундою. Вони не бачили, що його створює, але знали, що воно летить до них. Вони зробили єдине, що могли. Вони відкрили вогонь. Нічне повітря вибухнуло відчайдушним хаотичним градом трасуючих куль з А К сімдесят чотири, що шалено розліталися в сіру ніщо.
Це було хрестоматійне визначення марності – намагатися збити дев'яносто один кілограмову ракету, що летить на швидкості дві цілих п'ять десятих маха, з гвинтівки – це як намагатися відбити кулю рогаткою. Це не бій, це молитва. І за багато кілометрів ще одна молитва залишалася без відповіді. Російська артилерія продовжувала гатити по порожньому клаптю бруду, де раніше була пускова установка «HIMARS», багатомільйонна істерика проти ворога, який давно зник. Кожна вирва була пам'ятником тому, наскільки ретельно їх переграли. Ідеальна ілюстрація жорстокої ефективності доктрини «вистрілив, втік». В українському бункері оператор бачив спалахи пострілів охорони крізь тепловізор «Шарка». Вони були завадою, змінною, яку треба було усунути. Він зробив останній безжальний розрахунок. Фантомний різатний шторм. Його інструмент електронного обману мав отримати нову посадову інструкцію. Він від'єднав один з останніх еф пе ве дронів від його утримуючої схеми. Це не ракета вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів, це тривимірний дрон «Камікадзе» вартістю чотириста доларів, до якого на клейкій стрічці прикріплений невеликий протипіхотний заряд. І ось у чому полягав тактичний геній. Він використовував витратний актив, щоб розчистити шлях для незамінного. Він не ризикував, що його останні дві ракети «HIMARS» будуть збиті з курсу щасливим пострілом. Із гвинтівки еф пі ві дрон пішов у піке. Охоронці на даху побачили його в останню секунду. Темна, схожа на шершня, форма, що виринає з туману, не зі свистом, а зі злим дзижчанням. Це було останнє, що вони побачать. Дрон детонував, і дах замовк. Остання лінія оборони була стерта найдешевшою зброєю на полі бою. Тепер ніщо не стояло на заваді. Останні дві американські ракети «HIMARS», третя та четверта, були повністю, цілком безперешкодні. Під ними дрон «Шарк» тримав свій лазерний цілевказівник рівно, ідеальна непохитна крапка на серці головного трансформатора. О четвертій годині тридцять п'ять хвилин ранку камера дрона «Шарк» збільшила зображення. Його лазерний цілевказівник тримав стійку ідеальну крапку. Ціль потрапила в поле зору. Підстанція «Новий Оскол». Її масивні трансформатори гудуть, як сплячі ведмеді. На сусідньому даху російські охоронці хаотично стріляли трасуючими кулями в небо. Кожна з них промахувалася повз свою неіснуючу ціль на багато кілометрів. Росіяни знали, що ракети летять. Вони просто не мали уявлення, як їх зупинити. Тій п'ятисоттонній підстанції знадобилося б щонайменше двадцять секунд, щоб ініціювати аварійне відключення. Дві ракети, що залишилися, будуть там за п'ятдесят мілісекунд. Бум! Потім бум! Знову.
Удари розділило менше однієї секунди. Два ідеально прицільні удари. Але це був не просто вибух, це був урок фізики на високій швидкості. Той дев'яносто один кілограмовий американський боєзаряд не просто вибухає. Він був розроблений, щоб пробити тридцять цілих п'ять десятих сантиметра армованого бетону, перш ніж здетонувати. Перша ракета пробила захисну оболонку головних трансформаторів, друга випарувала центральний розподільний вузол. Кумулятивні заряди всередині створювали ефект Монро, фокусуючи весь вибух у струмінь розплавленої плазми, що рухається зі швидкістю два кілометри сто тридцять три метри на секунду. Він прорвав загартовану електропроводку станції, як голка папір. Розпочалася катастрофічна ланцюгова реакція. Трансформатори вибухали, автоматичні вимикачі випаровувалися, каскад збоїв прокотився системою, кидаючи іскри розміром з автомобілі на тридцять метрів у нічне небо. Військова мережа Росії отримала мільярдний збиток. Відплата України безцінна. Тепер подивіться ширше. Тактична перемога приголомшлива, але стратегічний вплив – це мат. Цей єдиний удар щойно знищив двадцять відсотків Білгородської військової електромережі Е С чотириста «Тріумф», мільярдний пох неба. Тепер був сліпим марним опудалом. Паливні склади, що живлять російські танкові дивізії на Донбасі. Їхні помпи мертві. Російська військова машина в цьому секторі не просто отримала по носі, їй щойно перерізали спинний мозок. Це змусило Росію відтягнути критично важливі системи П П О від лінії фронту, послаблюючи їхній контроль над такими місцями, як Донбас. Це та сама економічна війна, через яку вже було виведено з ладу шістнадцять їхніх нафтопереробних заводів, викачуючи з них понад мільйон барелів на добу. З бункера поблизу Харкова українські оператори, використовуючи американські ракети та власні безпілотники, щойно перетворили частину енергетичної імперії Росії на вечірку з відключенням світла.